Привіт, малята! Я рада вас вітати в нашій рубриці «Віконечко в природу». Тож давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, веселі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Настала весна, розтанув сніг, прогрілася земля. Діти, а що нам весна принесла? Так, ясне сонечко, тепло, птахів, які повернулися з теплих країв, яскравих квітів. А ще нам весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. З приходом весни у людей дуже багато роботи. Недаремно весну називають господинею, адже вона всіх людей кличе до роботи, до праці. Кажуть, весняний день цілий рік годує. І це означає, що навесні не можна баритися із справами, якщо хочеш, щоб восени вродив добрий врожай. Треба встигнути за короткий час все посіяти, все посадити. Якщо невчасно все це зробити, не буде гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. В полі трактористи вспахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни люди починають працювати і в саду. Вони обрізають зайві гілочки на деревах, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. В парках та скверах прибирають торішнє листя, розбивають клумби та висаджують квіти. На городах люди теж перекопують землю, саджають картоплю, висівають моркву, бурячки, а в теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів та капусти. Все потрібно встигнути зробити. Тоді і літо буде красивим, і осінь з врожаєм, а зима з запасами. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Вам потрібно завершити розпочаті речення, тож будьте уважні. Щоб город перекопати, беремо до рук Вірно, малята, лопати. Потім у велику грядку висіваємо, вірно, зернятко. Буде сонце і тепло, щоб зернятко, вірно, малята, проросло. А чому рослинка сходить? Бо корінчики п'ють воду, молодці. Пострибає, наче жабка, по рядочках наших, правильно, сапка. Листя виберуть з землі не лопата, а, правильно, граблі. У парках міста саджають, так, дерева, облаштовують, вірно, клумби. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам трішечки порухатися.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Ну що, відпочили? Тож продовжуємо. Давайте ми з вами пограємо і визначимо, що потрібно для роботи. Розглянь малюнки та подумай, за допомогою чого перекопують город. Правильно, молодці, перекопують город за допомогою лопати. Яким інструментом вирівнюють землю після того, як перекопали? Вірно, вирівнюють землю граблями. За допомогою чого поливають квіти після висадки?
Вірно, для цього нам знадобиться лійка. За допомогою чого білять дерева? Правильно, білять дерева щіткою. Яким інструментом підрізають дерева в саду? Вірно, це інструмент секатор. За допомогою якої машини висіють та орять на великих полях? Молодці, правильно, за допомогою трактора. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням. А тепер пригадайте та скажіть, що навесні саджають на городах, а що у садах? Навесні саджають капусту. Так, на городі. Навесні саджають гарбузи де? Так, вірно, на городі. Навесні саджають яблуню де? Так, вірно, в саду. Навесні висівають бурячки де? Так, вірно, на городі. Навесні саджають персик. Правильно, малята, в саду. Навесні саджають грушу. Вірно, у саду. Навесні саджають помідори. Де? Вірно, малята, на городі. Навесні саджають кукурудзу. Так, вірно, на городі. Навесні саджають баклажани. Вірно, на городі. Навесні саджають сливу. Правильно, малята, в саду. Навесні саджають абрикосу. Молодці, в саду.
Ну що, діти, сьогодні я гадаю, що ми дізналися багато нового. Ми знаємо, що з приходом весни весна нам дарує не тільки тепло і радість, а й клопоти. Тож навесні ми повинні допомогти природі, а саме побілити дерева, обрізати зайві гілочки, на грядках засадити овочі. І я вважаю, що ви будете допомагати своїм батькам виконати це нелегке завдання. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!